Не дочекався рішення суду та виправдав себе сам. У Хмельницькому новий скандал зі старими датами. 2 роки тому слідчі відкрили кримінальну справу проти заступника міського голови Василя Новачка, який, на думку слідства, очолював кримінальну схему відмивання коштів. Розслідування на цю тему публікували на незалежному громадському порталі. Той, в свою чергу, заявив, що у схемах по відмиванню коштів участі не брав та пообіцяв довести свою непричетність на поліграфі, що і зробив.
Дослідження насправді досить таки складне, досить таки довге. Понад 2 години тривало дослідження, і в результаті дослідження визначено про те, що жодні закиди, які є, не мають місця, і та інформація, яку я надав, що не причетний до будь-яких корупційних зловживань, є правдивою.
Як розповідає заступник міського голови, обійшлася йому перевірка на детекторі брехні майже в 20 тисяч гривень з власної кишені. Однак використати результати дослідження у суді чиновник не зможе. Тепер Василь Новачок збирає інформацію та буде судитися проти тих, хто поширював фейкову інформацію. Олександр Тітов, Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Початок нового навчального року не за горами, тож у Старокостянтинові максимально готують школи та садочки. Цьогоріч основна увага – укриттям.
В першу чергу це безпекова ситуація. А ми все робимо для того, щоб зробити ті укриття, які на сьогоднішній день є, які ще потребують якихось додаткових робіт, залучаючи сюди і комунальні служби нашої громади, і працівників освіти. Тобто всі сили кидаємо на те, щоб підготовити дані заклади до нового.
Це одна із шкіл міста. Тут освіту отримує більш як 500 дітей, тож і саме укриття має бути відповідним. Окрім цього, в час небезпеки сховок тут знаходять і мешканці сусідніх будинків, адже двері завжди відчинені. Тут обладнали санвузли, провели інтернет, реконструювали підлогу. Та це ще не все.
Перш за все підлога, як ви бачите, оновлена повністю підлога. Зараз вона чекає тільки покриття лінолеумом. Діти мають можливість тут розміщатися під час тривоги, і не тільки діти. Мешканці мікрорайону приходять в разі потреби.
А от у цьому дитячому садочку обладнати укриття неможливо. Раніше дітей на час тривоги відводили у сховище сусідньої школи. Тепер за сприяння місцевої влади матимуть укриття значно ближче, в одному з житлових будинків. Тут вже завершують ремонтні та оздоблювальні роботи.
Застеляться, утепляться підлога, тому що є для підлоги все. Ми вже будемо заносити меблі, є біотуалети, які будуть стояти, є ось другий вихід, їх в нас два, які також будуть зараз зроблені. Дуже важливо мати своє укриття, тим більше воно знаходиться поряд, буквально 20 метрів від садочка. Нам дуже зручно.
Це здоров'я і життя найцінніше.
Загалом у Старокостянтинівській громаді 24 школи та 17 закладів дошкільної освіти. Відтак місцева влада має попіклуватися не лише про місто, а й про безпеку навчального процесу у селах.
Дві зарядні станції багатоканального швидкого зарядження передали військовим. Місцевий ансамбль «Веснянка» в Португалії влаштував благодійний концерт.
Дуже почесно, що ми можемо зробити внесок в перемогу. І коли виходили на сцену поранені військові на інвалідних візках і дякували нам, говорили всякі приємні слова, це було дуже зворушливо.
Народними танцями вдалося вразити глядача й назбирати грошей на підтримку війська.
Ну, мурахи по шкірі були, ми всі плакали, коли ми дітям оголосили цю суму. Ну, тобто все було не дарма. Ми танцювали не дарма, і справді цей зв'язок поколінь, він існує.
Зарядні станції передали військовослужбовцям 19-го стрілецького батальйону. Його представники кажуть, «Бандеро Павер» – велика знахідка, це так званий великий павербанк.
В основному він буде підключатися до Starlink. Це є безпосередньо робота іменно до Starlink. Ми не підключаємо більші прибори, там, сварки, там, ну, багато чого можна підключити до нього. Він може використовуватись в різних сферах, там, побутових, військових целях, там, зв'язком зв'язані. Але в основному це буде робота іменно на передовій.
Одна подарована станція коштує майже 30 тисяч гривень. Завдяки станції захисники зможуть оперативно реагувати та мати зв'язок.
Тут дуже зручно, тому що все дуже комплектовано, і ми передавали таких зарядних станцій вже досить багато, передали на різні підрозділи, і на сили спеціальних операцій, багато безпосередньо і підрозділам, які в нас в Хмельницькому дислокуються. Гарні відгуки маємо, ну і сподіваємося, що це дасть можливість нашим захисникам пришвидшити перемогу.
Танцюючи, насправді можна не лише радувати глядача, а й, власне, робити великі справи, адже нині кожен захисник потребує підтримки та допомоги. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Щоденно допомагають військовим, онкохворим дітям та піднімають патріотичний дух. Громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» вже 8 років займається благодійністю.
Особисто я музикант. Тому більше, мабуть, за моральний дух наших військових.
З 2014 року ми допомагаємо армії і волонтеримо.
Співаємо хлопцям військовим на передовій, доносячи якби саме от безпосередньо зміст тих творів, козацьких дум, балад, патріотичних творів.
З початком повномасштабного вторгнення діяльність організації дещо змінилася. Роботи стало значно більше та з'явились нові напрямки.
Наші хлопці двічі на тиждень їздять на передову і буквально півроку тому ще взяли повністю на поруки нашої організації відбудову і забезпечення матеріальним забезпеченням Два села – це на Харківщині і на Херсонщині.
Або ти воюєш на фронті, або ти в тилу маєш забезпечувати своє військо.
Волонтерство – це щоденна робота, адже кожен віддає останнє, коли надходить черговий запит з фронту. Головне – це врятувати життя.
Люди 8 років працюють, допомагають військові, але ніхто не мав ніякого посвідчення, ні в мене не було, ні в кого не було. Зараз ми зібрали людей, поспілкуватися, опять же, є необхідні нагальні потреби, які треба вирішувати сьогодні, завтра і в середу знову виїжджати.
Під час урочистостей нагородили людей, які співпрацюють із гайдамаками. Серед них активна волонтерка, депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Нині із командою розвиває гуманітарні штаби, які допомагають іншим.
Якби не волонтерські організації, мабуть, ми б сьогодні з вами тут точно не зібрались. Тому я бажаю кожній організації, кожному колективу впевненості, оптимізму, віри в нашу країну, віру в себе, віру в ваші команди для того, щоб та єдність, яка необхідна українцям проти зовнішнього ворога, щоб вона в нас зберігалась після перемоги, для того, щоб ми розбудовували і вели нашу країну на перші ланки світу.
Україна переможе, якщо кожен буде на своєму місці, сумлінно виконувати свої завдання, які диктує сьогодення. Хмельниччина продовжує бути тиловою областю і бути надійною опорою кожного військового. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Що потрібно людині для щастя?
Людині для щастя потрібно на сьогодні це мир, мир, ще раз мир і здоров'я. Саме основне. Дві складові, які потрібні людині.
Для старшого віку здоров'я. Ну і зараз мир. Мир, перемога.
А чи відчуваєте себе щасливою?
Ну, як сказати, не зовсім. Чому не зовсім? Бо якби був мир і спокій, то були б.
Я вважаю себе щасливою людиною. Чому? Тому що я щаслива мама, в мене четверо дітей, в мене є робота, в мене є сім'я, в мене є щасливе майбутнє, думаю, <laughs> мало би бути.
Не в деньгах счастье. Удачу, наверное, надо иметь. Так много, что сразу и не сориентируешь. Счастье для каждого свое, собственно говоря. Ну, сейчас у нас счастье, чтобы было мирно.
Точно знати, чого вона хоче. Ще вона, мабуть, має мати умови для того, щоб розвинути все, чого вона хоче, що вона вміє. Ну і, мабуть, головне кожного дня – це здоров'я. Якщо людина прокидається зранку, а здоров'я нема, то все решта не має значення.
Мир.
Сім'я. Я люблю кіндери.
Ось що треба. Що потрібно людині для щастя?
Для щастя в даний час, напевно, спокій і перемога. Це для українців наразі. А взагалі-то у кожного, ну, як своє щастя, я вважаю.
А що для вас взагалі означає?
Для мене щастя – це щаслива моя дитина. Це на першому місці. Якщо вона щаслива, я також.
Зі смутком на очах прийшли вшанувати полеглого героя Євгена Квятковського. Однокласниця Ірина добре знала чоловіка. Пригадує, він був дуже добрим, світлим, щирим та хорошим. І це велика втрата для кожного з нас.
Життя, воно розводить нас, у нас всі свої сім'ї. Дуже рідко, десь колись в якомусь магазині могли зустрітися, привіт. Женя завжди міг обняти, привітати, але коли теж дуже поспішав, він завжди питав, як ти, як діти.
Роман та Євген навчались разом в школі номер 26, що в мікрорайоні Гречани. Виросли у одному дворі, завжди були разом.
Така сумна звістка зараз, звичайно, не міг не прийти, не віддати останню шану герою, який нас захищав.
Євген завжди був захисником. Спочатку для родини, потім для країни.
Брат був хорошою людиною. Ми його дуже любили. Він був самий найкращий, і ми хочемо, щоб про це знав весь світ. Він нас захищав, і він підло просто помер. Він герой.
У чоловіка залишились батьки, кохана дружина і діти. Євгена Квятковського поховають на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять герою. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».